Ще сьогодні хочу поговорити про те, ми з вами говорили вже дуже багато про закон України про державний бюджет, який закладається на дві тисячі двадцять шостий рік. Звичайно, це питання буде, ми будемо ще довго його обговорювати до грудня, бо всіх цікавить, по яким принципам, по яким цифрам, так, що і які нарахування нас з вами очікують в дві тисячі двадцять шостому році. І найбільш таке питання, яке всіх цікавить, ми будемо говорити з вами про збільшення розміру пенсійних виплат, про прожитковий мінімум, тому що це поки що база і основа нарахування соціальних виплат. Я в попередніх відео розповідала про те, що, скоріш за все, буде працювати єдина базова соціальна допомога. Поки що уряд ухвалив законопроект. Чекаємо ще, як за нього проголосує Верховна Рада, відповідно з якими правками та змінами. Ще сьогодні досить цікаву думку хочу з вами поділитися про реальні цифри, яким має бути прожитковий мінімум. Хочу нагадати, що державний бюджет на дві тисячі двадцять шостий рік у нас передбачає прожитковий мінімум для дітей віком до шести років це дві тисячі вісімсот сімнадцять гривень, від шести до вісімнадцяти років три тисячі п'ятсот дванадцять гривень, для працездатних осіб це три тисячі триста двадцять вісім гривень, та для людей, які втратили працездатність, дві тисячі п'ятсот дев'яносто шість гривень. Більш конкретніше не буду зупинятися, тому що ми про це говорили. Що це значить? Це значить, наприклад, що люди з інвалідністю та ті, хто отримують мінімальну пенсію, я вже розповідала, хто отримує дві тисячі триста шістдесят одну гривню, отримує збільшення на двісті гривень, так, бо буде отримувати дві тисячі п'ятсот дев'яносто шість гривень. Що взагалі пропонує? Пропонують надалі, тому що закон України про державний бюджет буде ще проходити стадії, скажімо так, обговорення, що народні депутати зможуть внести свої правки, і от пропонують з першого січня дві тисячі двадцять шостого року показник прожиткового мінімуму затвердити не менше середнього показника витрат на продукти чотири тисячі сімсот гривень. Таку інформацію в своєму е, телеграм-каналі опублікував народний депутат так, Данило Гетманцев. Хочу нагадати, що наразі Міністерство соціальної політики теж надавало інформацію про те, що прожитковий мінімум має бути в рази, хоча б в три рази більше. Це взагалі мова йде про е, суми так більше шести тисяч гривень, аж ніяк про дві тисячі п'ятсот дев'яносто шість гривень, три тисячі триста двадцять вісім гривень. І пропонують почати з цієї суми чотири тисячі сімсот гривень як стартового розміру прожиткового мінімуму в наступному році. Тому дві тисячі двадцять шостий рік буде роком змін, якщо все ж таки внесуть зміни до державного бюджету і змінять розмір прожиткового мінімуму. Тобто, якщо фактично зараз е, змінять розмір, зроблять стартовий розмір прожиткового мінімуму чотири тисячі сімсот, то відповідно автоматично і перерахується з першого січня дві тисячі двадцять шостого року і розмір пенсій, е, мінімальних пенсій по інвалідності та розмір, розмір різних соціальних виплат. Тож чекаємо остаточного рішення, тому що обговорень ще буде багато. А як ви думаєте, залишайте інформацію в коментарях, от на вашу власну думку, яким має бути прожитковий мінімум для того, щоб зараз з врахуванням цін, сплати комунальних послуг, хто не може, наприклад, отримати субсидію, так, можна було вижити? Дуже цікава ваша думка.